Мерсзький Луцьк, головні новини Луцька тут. Ми розповімо вам правду і вкажемо на бруд.
Громада будь-якого міста мусить слідкувати за діяльністю влади, яку ця громада обрала. Це один з ключових моментів, коли ми говоримо про формування громадянського суспільства. Останні події змусили нас переглянути передвиборчу програму і обіцянки мера Луцька. Тож давайте подивимось, як Ігор Поліщук дотримується своїх слів. 28 грудня 2020 року Ігор Поліщук пообіцяв у 2021 році провести капітальний ремонт на 19 водопідйомно-станціях. Не виконано. В тому ж 2021 році голова Луцька обіцяв замінити обладнання на 5 каналізаційно-насосних станціях, провести модернізацію обладнання на 24 центральних теплових пунктах та замінити 12 водогрійних насосів на 7 квартальних котельнях. Не виконано. Обіцяв у 2022 році створити сквер скульптур Миколи Голованя. Не виконано. 17 червня 2021 року пообіцяв на проспекті Волі висадити понад 140 дерев та 3 тисячі кущів і зелених насаджень. Не виконано. 20 жовтня 2020 року в ролі кандидата на посаду міського голови у своїй передвиборчій програмі пообіцяв визначити чіткі правила гармонійної забудови міста з урахуванням потреб мешканців та інфраструктурних і технічних можливостей. Не виконано. Обіцяв почати облаштування території перед Луцьким замком. Не виконано. Обіцяв капітальний ремонт вулиць Дубнівської, Львівської, Володимирівської, Гордіюк. Не виконано. І це, друзі, тільки вершина айсбергу. Обіцяємо продовження. Звісно, наразі можна багато чого списати на війну. Однак в місті проводяться незрозумілі ямкові ремонти, свавілля забудовників та інші речі, на які, попри війну, виділяються кошти в угоду тим чи іншим персонам. Так і живем.